Ну і починається, якби, переходить початок ХХ століття, якби закручується політичний процес.
Мгм.
Так, що було з партіями? Ну, почнемо з того, що в Білорусі були сильні позиції народовольців. У них їхня навіть білоруська фракція газету «Гомін» видавала. Це в 80-ті роки. А в 90-ті починає марксизм проникати якби в білоруське якби молодіжне середовище.
Мгм.
Ну, ми знаємо, що в 1898 році саме у Мінську з кількох соціал-демократичних груп і Бунда, да, була створена Російська соціал-демократична робітнича партія, тоді без поділу на М і Б.
Мгм.
Мельниківців і бандерівців.
Ні, ну там більшовики і ці ж більшовики.
Ну так, на М і Б теж. У них теж був потім М і Б, але вони там були створені. Крім того, була створена соціал-демократична партія Королівства Польщі і Литви, яку очолив такий собі вихідець з Білорусі Фелікс Дзержинський. О, теж потім відома людина. Ну, там взагалі багато відомих людей в свій час було.
Ти ж маєш на увазі керівника ВЧК, так?
Да, в майбутньому. Ну, це через кілька етапів політичних, там ще 905, 907. Тобто соціал-демократія по Білорусі була. Але що саме от Білорусь, куди білорусів багато влилося, в 1902 році створюється, правда, ще Всеросійська партія есерів, але от тут білоруси туди пішли. От. І в майбутньому
Так вона ж на селян орієнтувалася, есери. Це ж вони ж.
багато діячів так званих націонал-комуністів білоруських, це будуть колишні вихідці з есерів, з якими більшовики потім пішли на Союз і разом отримали цю назву комуністи.
Угу. Угу.
От. І оце була, мабуть, якби вибори провести в Білорусі, то так само, як і в Україні, оця партія білоруських есерів, якщо вони там на території умовної теперішньої Білорусі, то вони перемогли вибори в виборчому процесі.
То вони б домінували б. Угу.
Якби Ленін їх не розігнав, то, ну, звичайні вибори, чисто.